У театрі для дітей та юнацтва репетиція перед завтрашньою виставою «Русалчин ставок». Квитки розпродані.
Це вільні місця, а це місця, які займати не можна.
З понад трьохсот місць у глядацькій залі займати нині дозволено половину, розповідає директорка театру Тетяна Цвілая. У разі, якщо за тиждень введуть обмеження червоної зони, театр може припинити роботу. На сьогодні щеплення проти ковіду мають менше половини працівників.
Ми йдемо на простій, ми не граємо вистави, не заробляємо навіть цих малих грошей. І працівники театру отримують зарплату згідно з сто тринадцятою статтею дві третини від окладу.
У цій кав'ярні, що у центрі Харкова, працювати у червоній зоні готові, розповідає бариста Марія Вакульчук. Говорить, перед замовленням перевірятимуть сертифікати. Якщо такого у відвідувача не буде, пропонуватимуть варіанти.
Ми можемо просто запропонувати альтернативу, тобто вийти на вулицю через віконце, якось так це зробити. Бо якщо червона зона, то, на жаль, без сертифікату ми не можемо нікого пустити.
Марія каже, сама чекає на другу дозу щеплення, та у цьому закладі більше половини працівників вакциновані. Зеленого сертифікату у містянки Інни Доценко немає. Жінка говорить, вакцинуватися не планує, попри наближення регіону до найжорсткіших обмежень.
Ну, если будет жесткая такая система, то, э, от того, что я не пойду кофе попить, я могу и дома попить, в общем.
Якщо буде така жорстка система, то якщо я не зможу піти випити каву, то я її можу випити вдома.
В этих условиях жить никому не хочется на самом деле, но, э, и не хочется тоже с зеленым сертификатом.
У цих умовах жити нікому не хочеться насправді, але й не хочеться також зеленим сертифікатом.
Про спортзал та кав'ярні за умов червоної зони доведеться забути Джамалу Стеценко, чоловік не вакцинований.
Я знаю, що я не зможу цього робити. Е, Це прогалина законодавча. Е, Їжу можна замовлювати з кафе. Е, В супермаркети, я так розумію, будуть працювати.
Раніше вісімнадцятого жовтня Харків до червоної зони не потрапить, заявив сьогодні надвечір віце-мер Андрій Руденко. На засіданні міської комісії техногенно-екологічної безпеки посадовці ввели обмеження помаранчевої зони. Закривати кафе та громадські місця не будуть. Підприємців поки просять утриматися від проведення масових заходів, як то концертів або спортивних змагань. Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.